Ось так виглядає в розрізі. Він настільки ніжний, цей пиріг, і таке відчуття, ніби він такий кремовий, дуже ніжний. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Таке враження, ніби я кремом десь містами змастила. Дуже такий, ну дуже цікавий на смак. На смак з відчуттям крему. Одним словом, дуже смачно. У другу половину висипаю апельсини. Ви можете брати клубніку, малину, будь-що, що у вас є під руками, то й використовуйте. Ось так все перемішую. Переливаю другу половину. Зараз швиденько спечу такий пиріг до чаю. Для цього мені потрібно сім яєць. Фрукти можуть бути будь-які, просто у мене на даний момент є апельсини, тому беру три штуки.